Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене, як завжди, звати Віталій, і я дуже радий вас всіх бачити сьогодні на своєму каналі. How are you? Будь ласка, залишайте ваші відповіді знизу під відео в коментарях. І сьогодні, друзі, цей день настав. Ми нарешті будемо вивчати всі часи в англійській мові завдяки тільки одному відео. Також хочу додати, що це не детальний відеорозбір кожного з часів, де я буду пояснювати повністю граматику, побудову речень і так далі. Ні, в мене вже виходили такі відео про основні часи в англійській мові, і якщо ви хочете вивчити час повністю з нуля, тоді я раджу вам переглянути ті відео. Це відео просто порівняння часів та пояснення, в яких ситуаціях їх потрібно використовувати. Так ось, готові вчити англійську? Починаємо. І, друзі, щоб вам було наглядніше та легше зрозуміти, я буду використовувати одне і те ж саме речення у всіх часах, тоді ви легше зможете відчути різницю між часами. І це речення буде «Я мию посуд». I wash the dishes. І розпочнемо ми з простого теперішнього часу, тобто present simple. Він використовується для регулярних подій. Не для того, що відбувається прямо зараз, а для якихось подій, які повторюються, які ви робите регулярно. Наприклад, ходите на роботу, або ходите на навчання, або читаєте, або займаєтесь вашими хобі. Так ось, я мию посуд щодня. I wash the dishes every day. Наступний час – це теперішній продовжений або теперішній прогресивний, тобто present continuous або present progressive. Так ось, цей час вже використовується для тих подій або речей, які відбуваються прямо зараз в цю секунду. Тобто перед цим у нас було «я мию посуд кожного дня», I wash the dishes every day. А от якщо я хочу сказати, що прямо зараз я мию посуд, я скажу I am washing the dishes now. Або просто I am washing the dishes. Теперішній доконаний або present perfect tense. Він використовується для подій, які стались в минулому, тобто як звичайний минулий час, але вони мають вплив на нас зараз, і там в реченнях не вказується, коли саме сталася ця подія, коли саме ви завершили якусь там роботу або якусь подію. Тобто в даному випадку у нас буде I have washed the dishes. Тобто я помив посуд, я маю посуд помитим вже. Це не важливо, коли ви це зробили, чи вчора, чи сьогодні, чи навіть місяць тому. Важливо просто, що ви маєте помитим зараз посуд. Весь ваш посуд помитий і вам нічого не потрібно робити. Ще в нас є час теперішній, доконаний, прогресивний або продовжений, як вам подобається. Тобто англійською present perfect progressive або present perfect continuous. І багато людей не знає про існування цього часу, ну як мінімум тому, що вони думають, що він частина попереднього часу, тобто present perfect. І я вас не виню, так і звучить. Але ні, це свій окремий час. І що він таке? Це час, який ви вживаєте, коли ви почали якусь дію в минулому, і вона досі не завершена, ви досі її робите. Дивіться, в нашому випадку це буде ось так. I have been washing the dishes since three o'clock.
Тобто я мив посуд з третьої години і я досі його мию. Це означає, що я досі не завершив мити посуд. У мене дуже багато посуду. Тобто, наприклад, моя мама приходить з роботи, і я дуже злий і нервовий. Вона питає, що сталося, і я кажу: I have been washing the dishes since three o'clock. Тобто я злий, тому що я вже мию посуд годинами. Я мию посуд з третьої години, і нічим, що я хочу, я не займався, тому що у нас гора посуду. А зараз, друзі, переходимо до минулих часів, і першим тут у нас є простий минулий. І він реально простий. Тобто в нас є подія, яка сталася в минулому, і ми знаємо, коли вона сталася, і в реченні ми це скажемо. Тобто I washed the dishes two hours ago. Тобто я помив посуд дві години тому. Або ви можете сказати, в якій годині. I washed the dishes at three o'clock. В третій годині. Або I washed the dishes yesterday. Я помив посуд вчора. Минулий продовжений або минулий прогресивний. Past continuous, past progressive. Він також простий, але тут ми вже говоримо про якусь продовжену дію, яка сталася в минулому. Тобто я робив щось на протязі якогось там часу в такий-то час в минулому. Тобто воно не має відношення до теперішнього. Так як перед цим у нас був present perfect continuous, ви також почали в минулому, але ви досі це робите. В цьому ж часі, past continuous, ви не продовжуєте це досі, ви завершили вже це робити. Тобто, наприклад, I was washing the dishes yesterday. Я мив посуд вчора. І різниця між простим минулим та ось цим продовженим, те, що в простому ви сказали I washed. Я помив посуд, тобто, тобто ви завершили це робити. А ось I was washing не означає, що ви завершили. Це означає просто, що ви мили посуд в цей момент часу. Можливо, ви помили дві тарілки, три, десять, але не домили його. Можливо, ви й домили його, але це не має значення. Має значення просто, що в цей момент в минулому ви робили дану дію. Past perfect, тобто минулий доконаний. Цей час ми ще не вчили раніше, але він є дуже цікавим і, можливо, навіть складним. Тому, якщо ви б хотіли дізнатись більше про цей час, про його конструкцію та як будувати речення в даному часі, будь ласка, залишайте коментарі. Якщо їх набереться достатня кількість, я зроблю відео окремо про цей час. Так ось, цей час ми використовуємо для подій в минулому, звичайно, але не коли є одна, а дві та більше подій в минулому, і вони сталися в різний проміжок часу. Тобто вони не сталися в один і той самий момент в минулому, а в різні моменти в минулому. Наприклад, я помив посуд перед тим, як моя мама прийшла. Тобто вона прийшла в минулому, і я помив посуд теж в минулому. Але помив я посуд ще до того, як вона прийшла. Як ми це скажемо англійською? I had washed the dishes before my mom came.
I had washed. Там є слово had, воно використовується суто для цього часу, як допоміжне дієслово. В інших часах воно не використовується як допоміжне. Тобто I had washed the dishes, я помив посуд before, перед тим, як моя мама прийшла. Before my mom came. Ще, друзі, в нас є такий цікавий час, як минулий доконаний продовжений, тобто past perfect continuous або past perfect progressive, прогресивний, як вам більше подобається. Так ось, використання його схоже до попереднього. У нас є дві події, які сталися в минулому, одна перед іншою, або вони сталися одночасно, але одна почалася перед іншою. Дивіться, в прикладі стане зрозуміліше. I had been washing the dishes when my mom came. Тобто я мив посуд, коли моя мати прийшла. І е, звучить, ніби вони е, сталися одночасно, але перша почалася до того. Тобто вона прогресивна, вона йде під час того, як сталася друга. Друга – це просто мати прийшла. Це односекундна подія. А от перша – це прогресивна подія, це якийсь прогрес, який відбувався до того, як мати прийшла, і, можливо, буде відбуватися і після. А зараз, друзі, переходимо до майбутніх часів, і першим тут буде простий майбутній, тобто future simple. Його використовуємо просто для подій, які стануться в майбутньому, і ви можете сказати, коли саме вони стануться. I will wash the dishes tomorrow. Я помию посуд завтра. Далі йде майбутній продовжений або прогресивний, тобто future continuous або progressive. Також його ми використовуємо також для подій, які стануться в майбутньому, але вже які будуть тривати на протязі якогось часу, і не факт, що вони будуть завершені. Тобто I will be washing the dishes tomorrow at two o'clock. Тобто я буду мити посуд завтра в другій годині. Не означає, що я його домию, що я завершу миття посуду, але це просто кажеться про те, що в цій годині, в цей час завтра я буду робити ось цю дію, тобто мити посуд. Наступним часом є майбутній доконаний. Так, доконана форма є у всіх часах, як в минулому, так і в теперішньому, так і в майбутньому. Так ось, майбутній доконаний, тобто future perfect, використовується для тих дій, які ви завершите до якогось конкретного часу в майбутньому, і ви хочете наголосити на цьому. Тобто в даному випадку з нашим реченням це буде звучати ось так. I will have washed the dishes by five o'clock. By – це до. В даному випадку це використовується як до п'ятої години. Тобто я закінчу, я домию посуд до п'ятої години. І дванадцятий останній час – це future perfect progressive, тобто майбутній доконаний прогресивний. Його використання є схожим до попереднього, але якщо в попередньому ми казали, що ми помиємо посуд до такої-то години або в такій-то годині в майбутньому, То в цьому часі е, важливо є те, що ви кажете, що ви це робитимете. Не важливо, що ви це завершите чи ні, а просто, що ви цим займатиметесь до якоїсь там точки в майбутньому. Тобто в нашому випадку це буде I will have been washing the dishes until nine o'clock. Тобто я буду мити посуд до п'ятої, о, перепрошую, до дев'ятої години вечора. І тут, друзі, важливо пам'ятати, що всі прогресивні, тобто continuous часи, не вказують на саму дію, на завершення якоїсь там дії. Їм все рівно на це. Вони просто вказують, що ви цим займалися в даний проміжок часу. Тут вже в залежності від того часу, який ви використовуєте. Якщо в минулому, то вчора я цим займався. Не означає, що я це завершив. Якщо в теперішньому, то я зараз цим займаюсь. І це не означає, що я це закінчу. В майбутньому я буду цим займатися. Також не означає, що я це завершу. Тобто пам'ятайте, всі continuous часи просто вказують на саму дію, що ви або хтось інший чимось там займалися, займаєтесь або будете займатись. І поняття не маєте, чи ви це завершите, чи ні. А зараз, друзі, для практики я даю вам речення. Я дивлюсь телевізор. I watch T V. І ви спробуйте зробити це речення у всіх дванадцяти часах, так як я. Можете передивлятись це відео, можете це робити з пам'яті, як вам краще, але спробуйте зробити це речення у всіх дванадцяти часах. Це дуже добре для практики. Якщо ви хочете, можете вибрати своє речення, не моє. Якщо хочете, використовуйте моє. I watch T V. Я перевірю і скажу вам, що правильно, а що ні. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Якщо у вас залишились будь-які запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарі, і я постараюсь відповісти якомога швидше. Я знаю, це відео не було розбором, детальним розбором конструкції та побудови речень в цих часах. Це було просто порівняння часів між собою. І якщо ви хотіли б дізнатися більше про ці часи, для початку просто перейдіть на канал, в мене є сім відео з детальним поясненням різних часів. Тобто окремі відео для окремих часів, які я вважаю найбільш вживаними в англійській мові. Не для всіх, звичайно, тому що часів дванадцять, а відео тільки сім. І якщо вам цікаві інші часи, про які в мене немає відео, будь ласка, залишайте коментарі. Якщо ми наберемо достатню кількість коментарів, я зроблю відео і про ті часи, які вас цікавлять. Це все на сьогодні. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступному відео. Bye, guys!